Добрий день, шановні депутати. Пропоную засідання комісії провести спільно. Не заперечуєте?
Ні.
Хто за? Всі, так? Від, відповідно до положення про постійні комісії,
Секретар.
маю пропозиції, хто хто за те, щоб спільне засідання між секретар міської ради.
Секретар.
Хто проти, утримались, одноголосно. Дякую. Перейдемо до розгляду питань порядку денного, які пропонуються на розгляд сесії. Перше питання, сесії. Перше питання про внесення змін в рішення Кодимської міської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятдесят сімдесят один про затвердження програми комплексного розвитку житлово-комунального господарства Кодимської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки. Доповідає Шепеля Людмила Володимирівна, начальник відділу житлово-комунального господарства. Будь ласка, Людмила Володимирівна.
Шановні депутати, на ваш розгляд пропонується проект рішення про внесення змін до програми комплексного розвитку житлово-комунального господарства. Що планується змінити? В зв'язку з виданням Кабінетом міністрів розпорядження номер тисяча двісті тридцять три про перерозподіл коштів з державного в місцеві бюджети на певні категорії, це тобто там на придбання спецтехніки, на будівництво бомбосховищ, на підтримання теплопостачання, водопостачання цих підприємств. Передбачено було, що в відділ житлово-комунального господарства на, на житлове, житлове господарство громади будуть виділені кошти. І, відповідно, ми вносимо зміни до програми, щоб бути готовими їх своєчасно освоїти, скажімо так. Наступні зміни до програми – це в напрямку придбання обладнання довгострокового користування, це автомобілі та спецтехніка, передбачається збільшити видатки на два мільйони вісімсот тисяч за рахунок бюджетних коштів державного бюджету. І в напрямку придбання предметів матеріалів збільшити Додатки на триста сорок вісім тисяч шістсот – це для придбання паливно-мастильних матеріалів. Загальна сума по програмі не змінюється, просто зменшується призначення місцевого бюджету за рахунок призначення державного бюджету. Прошу підтримати проект рішення та до розгляду.
Що буде придбати?
Пані Світлана.
Ми, ну, планується, планується придбати сміттєвоз десятикубовий на базі Джака. Новий, новий.
Яка загальна сума державних дотацій?
Я сказав.
Руслан Миколаївич по бюджету доповідати, він розкаже.
Є ще питання?
Да.
Шановні депутати, пропоную інформацію про взяти до відома і рекомендувати даний проект рішення на розгляд сесії. Хто за? Хто проти?
І що він буде виповняти?
Утримався одноголосно.
І що він буде виповняти цей Джак?
Дякую.
Мусором.
Сміття вивозити по місту.
Друге питання. Про внесення змін до рішення міської ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятдесят сімдесят вісім про бюджет Кодимської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Доповідає Гриненко Руслан Миколайович.
Шановна президія, шановні депутати, тринадцять зміни до бюджету пов'язані в основному з надходженням додаткової дотації до державного бюджету до бюджету нашої громади. Дана дотація розподілена згідно розпорядження Кабінету міністрів України від тринадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року номер дванадцять тридцять три про затвердження розподілу обсягу додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України, що зазнали негативного впливу у зв'язку з повномасштабною збройною агресією Російської Федерації. І от згідно цього розпорядження нашій громаді виділено три мільйони сто сорок вісім тисяч шістсот гривень. Згідно пункту два цього розпорядження, місцеві бюджети можуть забезпечити спрямування коштів на будівництво, облаштування первинних укриттів, придбання транспортних засобів спеціалізованого спеціального призначення та тракторів, визначення, виконання першочергових аварійно-відновлених робіт, придбання будівельних матеріалів для відновлення пошкоджених об'єктів, ремонт зовнішніх і внутрішніх інженерних мереж систем теплопостачання, газопостачання, водопостачання, водовідведення, заходи забезпечення захисту об'єктів критичної інфраструктури, а також придбання паливно-мастильних матеріалів для сталого функціонування систем життєзабезпечення населення в осінньо-зимовий період. На ваш розгляд ми пропонуємо цих три мільйони сто сорок вісім тисяч розподілити наступним чином. два мільйони вісімсот тисяч гривень направити на придбання спецтехніки, зокрема сміттєвозу. І мільйон двісті ми з вами виділяли на минулій сесії, тобто мільйон двісті буде наших власних коштів, два мільйони вісімсот тисяч буде коштів державного бюджету.
Ми е, пропонуємо е, закупити сміттєвоз для громади, для цього буде об'явлена тендерна процедура. Значить, і по тих комерційних пропозиціях, що ми дивилися, ми зупинилися на тому, що будемо оголошувати тендер на автомобіль ЖАК новий, з новим десятикубовим баком чи контейнером для сміття. І вже згідно тендерної процедури, яку буде об'явлено, вже тоді буде визначено постачальник і це таке все інше. Далі, зміни до бюджету на рівні з тим пропонується внести ще наступне. У нас було два мільйони гривень на дорогах. Значить, ми визначилися, що ми в цьому році ще плануємо провести благоустрій прибудинкової території, зокрема, ця територія буде Садова чотирнадцять шістнадцять і Амосова дев'ять А, а також побачимо, якщо там залишаться кошти, то ще проведемо по інших прибудинкових територіях прилеглих е, ремонт, зокрема асфальтування території. Ці кошти були на дорогах, і треба перекинути просто вже на благоустрій громади, так як прибудинкові території не відносять до доріг, а це відносить до благоустрою громади. Також ми пропонуємо, воно буде саме питання звучати наступне, третє питання, але ми, вивчивши ситуацію з придбанням службового автомобіля, дійшли висновку, що на минулій сесії ми виділяли мільйон гривень, треба додатково ще виділити ну, запасом так, чотириста тисяч гривень, щоб придбати службовий автомобіль. Службовий автомобіль, знову ж таки, це буде не Renault Duster, а буде Citroen C п'ять. Чому наше рішення буде мінятися? Ми вивчили ситуацію, проаналізували і подивилися, що Citroen C п'ять для нашої громади буде дещо краще, тому що він більш вмістивіший, в принципі, майже за ті самі гроші, тому що Renault Duster теж на сайті висить там ціна дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень, а коли ми зв'язалися безпосередньо дилером, то дев'ятсот п'ятдесят тисяч це для фізичних осіб, а якщо брати фізичну особу, то даний автомобіль буде коштувати майже мільйона сто, мільйона сто п'ятдесят. На таку суму, там близько мільйон двісті п'ятдесят, мільйон триста, можна придбати Citroen C п'ять, який більш комфортний, більш місткий і більш надійніший, ніж Renault Duster. І ці гроші чотириста тисяч ми плануємо внести зміни і зняти з будівництва нового кладовища для сімсот тисяч гривень. І, наприклад, нове кладовище в цьому році ми ну, не зможемо ці сімсот тисяч освоїти, ми пропонуємо їх уточнити. Інші зміни стосуються внутрішніх перекидок розпорядників коштів. Зокрема, по відділу соціального захисту ми знімаємо кошти на збільшення виплат населенню, направляємо кошти на <clears throat> придбання антирабічної вакцини, а також на встановлення кондиціонера, який був знятий вже районним відділом соціального захисту, там по тридцять п'ять тисяч Туди. Значить, внутрі міської ради там ми знімаємо кошти сто п'ятнадцять тисяч з опалення на придбання паливно-мастильних матеріалів для генераторів, а також двадцять чотири тисячі з послуг інших і на оплату судового збору. По відділу освіти теж проводиться уточнення, зокрема уточнення проводиться на придбання новорічних подарунків для наших діточок у зв'язку з наближенням кінця року, новорічних свят, і так як ці кошти не були заплановані, вони будуть у цій сесії уточнені. Ну і це все, якби такі основні зміни, які пропонуємо внести до бюджету. Дякую за увагу. Якщо є питання, будь ласка, я готовий відповісти.
Питання, шановні.
Яка ціна жаток?
чотири мільйони. Це нове. Випускають їх бровари, де бровара випускають їх, так.
Ну, тобто туди поставляють шасі, а наші вже переоборудують їх сміттєво.
Ну, напевно, так. Тому що тут же ще така умова. Сьогодні ми планували придбання бульдозера, але бульдозер ми не можемо придбати, тому що сьогодні, згідно закону України про закупівлі, у спеціалізованій техніці має бути не менше двадцять п'ять відсотків українського товару, ну, українського товару, українського виробництва. Такого бульдозера сьогодні просто немає, є там двадцять п'ять відсотків українського виробництва.
Немає бульдозера, остается бульдозера, а уже на свалке сам знает, где можно заехать.
Це дорогий мусор, почти сто тисяч доларів.
Е, вам скільки возьмете? Ну, новий. Беушні ми дивилися,
Которые ну, тоже не простые, тоже нормальные.
беушні сміттєвози сьогодні коштують в районі двох, ну таке, щоб нормально, якби заходити. Але в них проблема в тому, що вони нема локалізації. Вони всі приходять бушні за кордону, там Мерседеси, Мани, Рено, все остальне, і проблема з локалізацією. А це вже тут його складають в Україні, і тут вже проблем немає, і можна його закупити.
Це державний кошти, так що я не не наші кошти.
Питання є? Пропоную даний проект рішення та інформацію доповідача взяти до відома і рекомендувати на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався? Одноголосно. Третє питання. Про надання згоди на придбання службового автомобіля. Будь ласка.
Ну, я вже майже цю інформацію озвучив. Ми більш ретельно, більш детально всі питання корисності цього автомобіля і е, звертаємося до ваших депутатів, щоб все-таки надати згоду на придбання такого автомобіля Citroen C п'ять Aircross, е, який буде, ну, більш функціональний, більш надійніший для нашої громади.
Ну, выше и коробка автомата, и Короче, так не можна. І економічні, і
І ззаді в ньому вже повноцінно сідає, там ззаді повноцінні три місця вже йде, якби той, що немаловажно для громади, якщо якісь їхати якісь відрядження, там вже не боком сидить троє чоловік, а вже ззаді повноцінні три місця ззаді вже йде в ньому.
Питання.
Немає?
Що питань нема, пропоную даний проект рішення інформацію доповідача взяти до відома і рекомендувати на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримався, одноголосно. Дякую, Микола Миколайович. Четверте питання голосування про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Кодимської міської територіальної громади в особі Кодимської міської ради Кодимського району Одеської області автобусу спеціалізованого для перевезення дітей. Доповідає Ревенко Сергій Миколайович, начальник відділу освіти і молоді. Будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. До вашого розгляду проект рішення про надання згоди на безоплатне прийняття у комунальну власність Кодимської міської територіальної громади автобуса спеціалізованого для перевезення дітей. Як ви що слідкуєте за новинами, які виставляються в мережах Facebook, ви бачите, що ми дев'ятнадцятого листопада отримали новий автобус, який був придбаний на умовах співфінансування тридцять відсотків за рахунок коштів місцевого бюджету і сімдесят відсотків це кошти з державного бюджету. Ми його отримали на даний час по договору індивідуального зберігання, і для того, щоб його надалі прийняти у власність, є лист Одеської обласної державної військової адміністрації, щоб створити комісію для приймання передачі. Тому ми даним проектом рішення, перше, це просто надати згоду на безоплатне прийняття у власність даного автобуса і створити комісію з приймання передачі. Голова комісії Руслан Онуфрієнко, заступник міського голови, начальник фінансового управління, члени комісії Сергій Ревенко, начальник відділу освіти, молоді та спорту, Світлана Парандюк, заступник директора департаменту, Віталій Суренков, головний спеціаліст відділу економічного забезпечення департаменту освіти і науки, Олеся Огінська, начальник відділу з питань бухгалтерського обліку міської ради, Олександр Євтодій, голова постійної комісії з питань комунальної власності, Галина Сендик, головний спеціаліст відділу житлово-комунального господарства. Прошу підтримати даний проект рішення.
Питання є?
Скільки місць? Питань нема.
В даному автобусі двадцять два місця, з них двадцять загальних і два спеціалізованих для дітей з вадами руху.
Коляска.
Так. Вони є підйомник, з підйомником піднімаються, потім ми їх пересаджуємо на ті спеціальні місця, які передбачені.
Куди, куди плануємо? Куди плануємо?
Ну, плануємо на ліцей номер два. У нас в травневу ситуацію, де потрібно, це у нас ліцей номер два, щоб автобуси не робили по два рейси на одне село, щоб одночасно могли забирати, якісніше буде забезпечення підвозу.
Є питання? Якщо питань немає, пропоную даний проект рішення і інформацію доповідача внести до відома і рекомендувати на розгляд сесії. Хто за, прошу голосувати. Хто проти, утримався, одноголосно. Дякую. Дякую, Сергій Миколайович. Всі питання порядку, проекту порядку денного розглянуті. На цьому спільне засідання оголошую закритим.